The request of the Baltic, Scandinavia, Germany was just to give us zero point five percent, half a percent for the Ukrainian military industry.
Наше прохання до країн Балтії, Скандинавії, Німеччини полягало лише в тому, щоб додати нам нуль цілих п'ять десятих відсотка на українську військову промисловість.
That would be responsible behavior, including using the money of the Russian frozen assets.
Це була б відповідальна поведінка, включно з використанням грошей російських заморожених активів.
In that sphere, we also should be more decisive,
У цій сфері ми також повинні бути більш рішучими, тому що війна вже тут.
because war is already here. Yes, we need weapons and ammunition, and we launched joint production.
Так, нам потрібна зброя та боєприпаси, і ми запускаємо спільне виробництво.
Thank you very much indeed for that, and thank you for the support of the Commissioner Kubilius.
Щиро дякую за це і дякую за підтримку комісару Кубілюсу.
You do an absolutely great job on that.
Він чудово виконує цю роботу. Так, нам потрібні дрони, ракети та системи боротьби з дронами.
Yes, we need uh, drones, missile, and anti-drone system.
Ми знаємо, як їх виробляти. І в нас є унікальний і позитивний досвід щодо бойового плану.
We know how to produce it, and we have a unique and positive experience on the battle. Yes, we need air defense,
Так, нам потрібна оборона. Не колишня, а майбутня сучасна та ефективна.
not future, modern and effective.
Так, нам потрібен захист енергомереж,
Yes, we need shield and power grid and protect and to diversify and decentralize our energy system.
диверсифікація та децентралізація нашої енергетичної системи. Ми знаємо, як це робити.
We know how to do that. Yes, we need a sanction, sanction from the hell.
Так, нам потрібні санкції проти Росії. Пекельні санкції. І перш за все я дуже вдячний Європейській комісії,
And first of all, I very much appreciate the European Commission, European Parliament, European Council for the decisive council, uh, sanction policy.
Європейському парламенту, Європейській Раді за рішучу політику санкцій проти Росії.
But